Всім привіт, мене звати Сергій, і це ретро-ігри по-українськи. І сьогодні у мене буде знову незвичний випуск. Хто був на останньому стрімі, можливо, бачив, як в чаті Daken Howlett написав, що він відправив мені посилочку. І сьогодні хочу подивитися, розпакувати, що ж на цей раз мені прислав Daken Howlett. Розпаковувати подарунки завжди приємно, тому одразу дуже дякую Daken Howlett. І давайте подивимося, що ж він нам прислав. Я буду так, щоб ви не бачили накладної, розпаковувати цю посилочку. Зараз ми подивимося, з якого боку краще її розкрити. І давайте дивитися. Daken Howlett мені написав до цього в Телеграмі, що він попаде додому, і там у нього є, ну, різний ретро-стаф. Треба подивитися, що може мені підійде і відправити мені. Я, якщо чесно, не знаю, що буде в цій посилці, тому що він так, ну, описував приблизно, що є, але що саме він знайшов і сюди поклав, я не знаю. Тому давайте дивитися. Ну, одразу Daken Howlett не буде Daken Howlett, якщо не набере, дивіться, я вам покажу, купу різних смаколиків. Так. Манго мочі. Манго мочі. Смачна штука, цікаво. Цікаво. Так, давайте я буду так приближати, щоб ви бачили. У нас буде розпаковочка справжніх смаколиків. Такі речі, які я, якщо чесно, і не пробував. Далі халва. Ух ти. Халва теж якась халва, якої я не куштував. Це, мабуть, прям з країни, де її виробляють, да? Ну, турецька, або я навіть не знаю звідки. Ну, мова точно не англійська. Отака халва. Можливо, хтось куштував, а я дуже вдячний тобі, Daken Howlett, що ти, окрім ретро-ігрового стафу, ще мені накидав різних смаколиків. Тут у нас також дуже цікавий шоколад, якого я також не куштував. До речі, у мене дружині сподобався дубайський, той, що мені присилав Daken Howlett цей раз. А зараз спробуємо, що це за шоколад. Такі цікаві смаколики, дуже дякую. Це всій моїй родині буде приємно. Ну і Прінглси, чіпси Прінглс. Він і в той раз присилав Daken Howlett, і в цей раз. Це дуже прикольна, смачна штука. Ну, тепер давайте перейдемо все-таки до запаковок. Так. <coughs> За смаколики одразу дякую. Це від всіх моєї родини. Давайте дивитися, що тут є. Так, ну тут цікаво. Ну, по-перше, це історія відеоігр. Джонатан Геннесі, художник Джек. Я це покажу. Вау! Українською, слухайте, от я книжки, я читати люблю. Як ти, Daken Howlett, це зрозумів? І, блін, оце книжечка, дивіться, вона в коміксу, це справжній комікс. Дивіться. Вау! Клас!
Оце дійсно таке поповнення колекції. Прикольне. Українською комікс, історія відеоігр. Так, неймовірна історія, революція електронних ігор. Джонатан Геннесі, художник Джек МакГоверн. Хто, можливо, таке бачив, отаке картиночку можна навіть щось подібне зробити ось тут, да, так, ну, в більшому роздрукувати, у більшому об'ємі і на стіну повісити, ну це після ремонту будемо думати. Блін, я лістаю цю книжку, це крутий комікс. По-перше, дуже багато сторінок. Сторінок тут, зараз скажу скільки. 180, ну, коротше, під 200, трошки менше 200, десь 185-186 сторінок, бо там останні не нумеруються. Вау, дякую, дякую. Слухай, неочікувано, я таке взагалі не очікував. Так, далі тут був диск. Це диск на PlayStation Portable, ні, на PlayStation 3 написано, але мені здається, це PSP-шний диск. Так, це PSP-шний UMD диск. Це я зможу пограти на PSP-шиці, ось сам диск. Цікаво, що у мене, до речі, у мене була PSP, але ніколи я, ну, не копив тоді оцих дисків. Так, тут ще ваточки ватні, щоб протирати цей диск. І є мануальчик. Мануальчик іноземною мовою. Зараз трошки хоч і засвічує камера, але бачите, якщо я приближаю, то видно. Тому прикольно, що... Так, ну тут у нас мануал по грі. Клас, клас. Так, давайте я все-таки диск спробую поставити отак на місце. Закритий, і ми подивимось ще раз палітурку. Bolt Erhalich по PlayStation 3. Це, ну, God of War, я так розумію, да? Ну, схоже на God of War. Так, ну що, давайте спробуємо. Вставляється. Начебто вставляється. Так, запускаємо. Запускаємо консольку. Я просто не знаю, вона прошита і як правильно. Диск крутиться. Диск крутиться. Можливо, ви почуєте. Але як саму гру в менюшечки знаходиться. О! Пішла гра. Ура! Ура! Гра пішла. Все, з диска UMD диск, все працює. Ми бачимо гру. Так, я намагаюся так, щоб ви бачили. Да, це God of War. God of War у мене є на диску. Так, давайте. Блін, засвічує. Як же вам би показати її? А ну, так от я відвожу. Бачите, бачите саму гру. Коротше, тут є God of War. Сподіваюся, ви побачили хоч трошечки. Нормально, все працює. Клас. Клас. Коротше, у менюшечки є UMD і можна запускати. У мене хоча і скинуто туди, ось, бачите, хоч у мене і скинуто туди God of War є в Ну, в такому вигляді, але, блін, на диску це взагалі круто. Так, ну, все працює, все круто. Ще раз дуже дякую, ще раз дуже дякую Daken Howlett за оцю історію відеоігр. Ну, така книжка, це для мене взагалі, це такий прикольчик. Такого, мені здається, мало у кого з ретро-геймерів таке є. Тих, що стрімлять, ті, що знімають ролики. Ну, консольки, таке все начебто є у багатьох. А ось отаке ще й українською, це дуже круто. Дякую, дякую, Daken Howlett. Ну і дуже дякую за диск оригінальний. Тепер я його покладу в колекцію. У мене буде ще, ну, вже можна сказати, початок ігрових колекцій на PSP. Ну і, звісно, окремо дякую за ці солодощі, які будуть приємні і моїм, ну, всі смаколики приємні будуть і моїм дітям, і мені також. Дуже дякую ще раз. Приємно завжди отримувати подарунки. Мені дуже сподобалось. Ну і що, тепер всім кажу дякую за те, що передивилися цей ролик. Буду вдячний вам за коментарі під відео, за пальці догори, а ми побачимо вже в наступних роликах. Всім пока.